Всім привіт! Мене звати Лесюк Богдана, менеджер компанії Oriflame. І сьогодні хочу вам розповісти про акценти каталогу номер 13. Каталог у нас розпочався сьогодні і буде діяти він до 1 жовтня. Каталог насправді дуже класний, насичений багатьма пропозиціями. І ключові акценти, тобто ті продукти, які сподобались в першу чергу мені, я про них сьогодні вам розповім. Ось таким чином виглядає наразі наш каталог. Дуже красива така обкладиночка, і зараз ми більш детально розглянемо, що ж цікавого є в нашому каталозі. Отже, перші сторіночки – це, звичайно, наші новинки The One. Перша – це туш, така розділююча туш для вій. На неї в цьому каталозі діє хороша акція. При замовленні на 85 гривень із цього каталогу знижка на туш 50%. Тобто, якщо ви замовляєте з нашого каталогу на 85 гривень, ви можете придбати туш за 115 гривень, звісно, мінус іще наших 20%. Пропозиція хороша, туш крута, видно навіть на моделі, як представлена туш. Тобто туш дійсно класна, тому от хто задивлявся, обов'язково собі купляйте. Наступна новиночка – це розсипчасті тіні для повік, і акція в нас практично ось така сама. При замовленні з каталогу на 85 гривень, знижка на тіні 50%, і ви можете придбати будь-який відтінок цих тіней за 105 гривень, мінус, звісно, наша знижка 20%. Пропозиція хороша, тіні, я думаю, теж дуже круті. Ось, тим більше розсипчасті, тому звертайте увагу на наші новиночки. Ось, і наступна новинка, ще одна. У нас цей каталог дуже, дуже наповнений новинками нашої серії The One. Це ультралегка губна помада 5 в одному The One, ось така помада. І знову ж таки така сама акція. При замовленні на 85 гривень із каталогу знижка 50%. Тобто ви зможете придбати помаду за 97 гривень, мінус наша знижка 20%. Теж хороша помада, я думаю, мають бути дуже-дуже класні. І от думаю над тим, щоб собі замовити якийсь відтінок. От, це що відносно наших класних новинок. Далі, ага, і ще одна новиночка, вибачайте, загубила. От, це наші нові розсипчасті рум'яна. Це теж, напевно, дуже якийсь такий крутий продукт. Я рум'яна використовую тільки в шариках, але я думаю, що є люди, які полюбляють розсипчасті рум'яна. І також при замовленні на 85 гривень із цього каталогу рум'яна будуть для вас за 189 гривень, мінус ще наша знижка 20%. Ось, і йдемо далі. Які в нас продукти є далі? Є в нас зараз така ще серія, як Сіах на знижці. Тут у нас є чудовий дизайнерський шарф, який представлений в цьому каталозі всього за 159 гривень при одноразовому замовленні на 280 гривень з цього каталогу. Тобто, якщо ви маєте замовлення на 280 гривень із каталогу, цей шарф вам буде за 159 гривень мінус наша знижка 20%. Пропозиція хороша, шарф цікавий, тому придивляйтеся. Ось, і йдемо далі. Ось, наступне, що мені в каталозі дуже подобається і що хочу вам показати, це наша лінійка Eleo для волосся. Я дуже люблю цю серію, у мене і шампунь був, і олійка є. Eleo взагалі серія класна, серія дуже натуральна. Я знаю дуже багатьох людей, яким ця серія просто шикарно підходить і робить просто шикарне волосся. Ось, і так само в нас така акція, якщо зробите замовлення на 85 гривень із цього каталогу, будь-який продукт Eleo зі знижкою 40%. Як ви бачите, відновлювальна олія є для волосся, шампунь, кондиціонер і маска для волосся. Ось, ціни також представлені від цієї ціни спеціальної, тобто 229 на олійку, шампунь та кондиціонер по 159 і маска 199, звісно, ще віднімаєте знижку наших 20%. Пропозиція хороша. Діліться, придивляйтеся самі та діліться зі своїми рідними та друзями. От, далі, <clears throat> яка серія в нас є на знижці, це серія «Шведський спа-салон для обличчя». Цю всю серію я маю цілу, і скраб, і маску, і сироватку, і крем. Серія мені безмежно подобається, ви просто прорахуйте, за якими цінами ви можете зараз цю серію придбати, і просто уявіть собі, скільки вам потрібно за спа-процедуру заплатити в салоні краси. Тобто ця серія дуже класна, ця серія дійсно зробить вам просто прекрасне очищення обличчя. Якщо ви будете використовувати її в системі, ви побачите результат 100%. І просто розділіть це на кількість тих спа-процедур, яких ви можете провести вдома з цією серією. Ви побачите, що одна спа-процедура вам обійдеться, ну, просто в копійки. Це дуже вигідно, тому ось звертайте увагу на цю серію також. І йдемо далі. Наступне це наша новиночка. Освіжаючий засіб для інтимної гігієни з трояндовою водою Фемінель. Ось, можете бачити, такий в нас новий виходить засіб. Наші засоби для інтимної гігієни я дуже люблю. Ось, і даний засіб представлений в каталозі за ціною 59 гривень. Це також вигідна і хороша ціна за такий класний засіб. От, ідемо далі. Чим ще хочу з вами поділитися. Каталог насичений, але не хочу розповідати про всю продукцію. Ви собі можете переглянути, правда, всю продукцію на нашому сайті. Наступне хочу поділитися ось таким аксесуаром, який буду замовляти для себе. Це сумочка Адель. Я маю рожеву сумочку, тобто літню, але коли вийшла чорна, як подивилася відеоогляд, безмежно в неї, ну, влюбилася. Сумка дуже, дуже класна, дуже гарна на осінь, буде класно виглядати. І я буду для себе її замовляти. Тому от не пропустила нагоди поділитися з вами тим, що буду замовляти.
Ось, і далі, далі, далі. В нас ще є ось зараз така шикарна знижка на нашу серію Wellness, на нутрикомплекс для волосся та нігтів. Ось, буде така знижка, що оформивши передплату на Wellness Pack, ви можете отримати нутрикомплекс всього за 289 гривень, це знижка 40%. Хто ось задумувався про те, щоб придбати собі нашу серію Wellness, щоб попробувати її, це дуже хороша пропозиція, зверніть на неї увагу. Так, йдемо далі. Далі в нас ідуть наші шикарні аромати. Я довго зупинятися не буду, я просто покажу вам найвигідніші позиції. Перше — це аромат Elvie Firefly. Якщо купляєте два аромати, знижка 50%. Тобто при покупці двох ароматів ціна кожного 285 гривень. Наступна сторіночка – це наші аромати із серії Women's Collection. Це з бузочком і з вишенькою по 215 гривень. Ось хороша знижка. Так, тут ми пройдемо. Не забудьте собі замовити пробничок новинки наступного каталогу My Destiny. Я вже собі в кошик його кинула. <laughs> Так, і ось аромат від Діми Білана. В нас представлений по хорошій знижці, він дуже популярний. Звертайте увагу. Аромат новиночка наша Венче за 185 гривень, теж хороша знижка. Аромат на дуже хорошій знижці 60%, це S8, теж користується популярністю. І ще в нас які є ароматів. Аромати все в нас, але є з чого вибрати, вибір в цьому каталозі хороший. І також в нас ще є ось такі класні новинки в цьому каталозі. Це наш гель для душу та мило із серії Discover. Буде в нас кубинські ритми, це в нас буде насичений аромат кави з нотками цукру. Класний буде запах, я обов'язково візьму попробувати. От, я запах кави дуже люблю, тому думаю, що аромат буде просто шикарний. І ще одна новинка, це наша нова туалетна водичка, жіноча Wonderflower. І акція в цьому каталозі: зроби одноразове замовлення на 140 гривень з цього каталогу і замов цей аромат за 219 гривень. Знижка хороша, аромат класний, я замовляла собі пробник, плюс є ароматизована сторінка, можна понюхати для себе аромат. Ось, і на останній сторінці, як завжди в нас має бути в кожному замовленні, ось, в цьому каталозі в нас крем для шкіри навколо очей. В залежності від свого типу шкіри, в залежності від вашого віку, просто подивіться, <laughs> крем буде зі знижкою вам за 18 гривень по нашій ціні. Це, ну, це погодьтеся, що це як безплатно. От, але кремчики наші хороші, я вже собі теж в кошик кинула. Крем, який підходить мені по типу шкіри і по віку.
Ось, по каталогу це в нас буде все, по основному каталогу. І ще хочу вам показати, в нас зараз діє ось такий є анонс на розпродаж аксесуарів. Тут теж зверніть увагу, є багато класних пропозицій. Цей розпродаж можна переглянути на сайті, можна переглянути в нашій групі «Модний бутік». Там також є викладений цей розпродаж. Ну і я думаю, що ваші спонсори в чати вже розпродажем поділилися. От, розпродаж класний, крутий, багато вигідних аксесуарів. Я особисто буду брати для себе ожерелье Дейзі. Воно мені потрібне, я маю набір, маю кульчики, мені дуже подобається. От, тому от ожерелье для себе замовлю. І ще буду придивлятися, є клатчі класні на знижці, всякі різні, і дуже багато класних і різних аксесуарів, тому придивляйтеся, звертайте увагу. Ось, це такі наші ключові акценти. Ось каталогу нашого, каталогу 13. Бажаю всім успішного цього каталогу, бажаю всім поставити цілі, бажаю всім досягнути цілей, які ви собі ставите на цей каталог. Я та вся наша команда, всі менеджери і директори віримо в вас, віримо в своїх консультантів та менеджерів. У вас все вийде, все тільки в ваших руках. Тому працюємо, каталог успішний, класний. Всім бажаю успіхів та до нових зустрічей. Всім па-па!